Доброго дня, шановні сміляни! В студії Ольга Лейкіна, завідувачка бібліотеки філії номер 1 Смілянської міської централізованої бібліотечної системи. Хто полюбить книгу, той далеко піде у своєму розвитку. Книга рятує душу від здерев'яніння, так сказав Тарас Шевченко. Щиро вітаємо всіх шанувальників книги із Всесвітнім днем книги і авторського права. У 1995 році на Паризькій конференції ЮНЕСКО було прийнято рішення про встановлення даного свята. Його головна мета – викликати у молодого покоління повагу до літератури, закликати людей до читання книг, які є невід'ємною частиною духовної спадщини кожної епохи. Книга – це не тільки джерело знань, це простий доступ до головних людських цінностей, духовних принципів та творчих досягнень всього людства. Книга є носієм найрізноманітнішої інформації. На основі її використання організовано весь освітній процес в цивілізованому світі. Також книга вважається фундаментом самоосвіти та пошуку внутрішньої гармонії. Цінність свята книги якраз і полягає в поширенні цих ідей. Тільки любов до книги допоможе людям передати свій життєвий та історичний досвід наступним поколінням. День книг і авторського права можна назвати одним із інструментів культурного збагачення людства. ЮНЕСКО обрало цю дату з огляду на її символічність для світової літератури. Причиною вибору саме цієї дати послужило те, що багато відомих письменників народились або померли 23 квітня. Це і Сервантес, Шекспір, Лопе де Вега, Дрюон, Михайло Коцюбинський, Григорій Тютюнник. Сьогодні Всесвітній день книги святкують у 190 країнах світу. Символічно день 23 квітня також був обраний завдяки традиції святкування Дня книги у Каталонії, де у День Святого Георга дарували троянду за кожну куплену книжку. Цього дня також прийнято було дарувати книгу близьким людям, тим, кого любиш. Цього дня проводяться зустрічі з авторами, читання уривків із улюблених книг, різноманітні конкурси, акції на захист книги, фестивалі читання, розпродаж книг тощо. В усьому світі купують, дарують, читають книжки. До речі, на батьківщині Сервантеса цю дату святкують конкурсом безперервним читанням Дон Кіхота. Читці змінюють один одного протягом 48 годин.
Однією з перших українських рукописних книг було Реймське Євангеліє 1049 року, вивезене з Києва до Парижа дочкою Ярослава Мудрого Анною. Серед інших знаменитих українських рукописних книг Остромирове Євангеліє і зборник Святослава та Пересопницьке Євангеліє. Першою друкованою книгою українського автора була прогностична оцінка поточного 1483 року Юрія Котермака з Дрогобича, видана в Римі. А першою книгою, надрукованою в Україні, став «Апостол», виданий Іваном Федорівим 1574 року в друкарні Львівського православного братства. У 17 столітті найбільше українських книг було видано друкарнею Києво-Печерської лаври, зокрема «Требник Петра Могили», Києво-Печерський патерик та лексикон славяно-руський Памви Беринди. Книга на сучасному етапі розвитку цивілізації залишається одним із найефективніших інструментів передачі інформації з усіх сфер людської діяльності. Писемність завжди була головним у культурі кожного народу, відігравала провідну роль у його духовному розвитку, тісно поєднувала покоління. Книги покликані служити людям, а краса і мудрість, відтворена у друкованих рядках, неодмінно має стати на заваді жорстокості, несправедливості і насилля, врятувати наш неповторний світ. Шановні сміляни, запрошуємо вас до бібліотеки філії номер 1 на книжковий хіт-парад «Диво, створене людиною».